Вітаю вас.
Так само дякую. He said hello and he's happy to. Yeah.
Good morning, hello, and I'm
Afternoon.
No, it's Evening there.
Evening. 8 hours difference, 8:20 there.
Так. Я хочу вам подякувати, що ви згодились зробити інтерв'ю і розповісти унікальні сторічні історії про канадсько-український атлетичний клуб.
He is happy to find a story and details of that story regarding 100 year anniversary of Canadian Ukrainian Club.
The 100 year.
Okay. So ask a question, we'll answer.
Okay.
Okay.
Ви спитайте питання, і ми спробуємо.
Окей, питайте, що ви хотіли запитати, і будемо давати відповіді вам.
Окей, добре. Так, і от перше питання. Розкажіть, будь ласка, про історію канадсько-українського атлетичного клубу, щоб глядачі, які будуть дивитися наше відео, щоб вони більше дізналися, як започаткувалось товариство, цей клуб, хто ініціатор його створення.
Яке друге питання?
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея відзначити сторіччя атлетичного клубу?
How you come about to celebrate 100 years? Where did the idea come from?
It came from, I grew up in the area, went back to the area, and me and another fellow decided we should have some nostalgia from the area and celebrate. Plus it's 100 years.
This gentleman was born in the area where all, oh shit.
<laughs> Так.
Вибачте. <laughs> Окей. Цей чоловік, він був народжений і був серед тих людей, хто грали. Він був частиною того руху. І то як ностальгія буває, знаєте, але сторіччя то є сторіччя. І тому вирішили, так би мовити, зафіксувати ту роковину і відзначити. So question is basically reasons, and you already briefly Yeah.
Yep. Why are we doing this? Okay, that's right. Okay, three.
And третє питання буде?
Так, а скажіть, будь ласка, от ви можете розповісти про себе, вас тут троє, ви всі маєте відношення до атлетичного клубу, так? Тобто це ваша така ініціативна група, яка є як оргкомітетом відзначення сторічного ювілею. От розкажіть, будь ласка, про себе. Ви були також членами цього клубу, так?
No, не так.
Ні?
<laughs>
He asked, are we all three part of this?
Us three?
Yeah.
So definitely I cannot say.
And we said no.
No.
I will probably you one who represent that.
Тільки один.
I am the chairman. I'm the co-chair. There's two chairmen. I'm co-chair of the meeting, of the group.
So,
And there's seven of us.
то є сім чоловік, ця людина, яка є лідером цієї групи, ініціатором, а ми, так би мовити, Орест мій товариш, і він товариш з ним, а я товариш Ореста.
Так.
Нічого причепного до цього не маю.
Yeah.
Окей.
Але ж ви нам допомагаєте перекладати. Уже тоді ви <laughs> приєднуєтесь до цього ювілею.
Кожен щось робить, щоб щось зробити найкраще для людей.
Так. Мені цікаво, скажіть, будь ласка, а чи існує канадсько-український атлетичний клуб зараз? От нині він існує?
Canadian Ukrainian Hockey Club, is it exist right now?
No.
No. Не, нема.
No.
Але українці зроблять то, я так думаю.
<laughs> Так. А як українська громада очікує цього свята? Прихильно всі пам'ятають, багато людей прийде на ці заходи. Як ви плануєте?
He asked, how the Canadian citizen overall they will celebrate this 100-year anniversary? And I will answer simply that only people who будуть тільки ті люди, які знають історію клубу, Канади і так проче.
Yeah, it's a local.
Я тут мешкаю 49 років, я того не знав.
Ой-ой, ну, але тепер будемо ми всі знати. І в Україні будуть більше знати про атлетичний клуб, тому що 100 років це унікальна дата, унікальний ювілей.
1924 рік. He was saying it's very unique anniversary because it's 100 years
It's 100 years from beginning to 100 years now.
To now.
And in between, changes have happened to the club and to how it operates. So
So it's mostly celebration for educational purposes, basically, right?
That's right. Yep.
Nostalgic educational relationship with this, because community is strong based on all walks of life from everyone, correct?
So yeah, because in the early years, the area is primarily Ukrainian, Polish, German, and now it's not.
No, I know. <laughs> Що пан Дон каже, що колись в ті роки люди мешкали в більшій сегрегації.
Мгм.
Тобто, як українці з українцями, німці з німцями і другі нації. Але зараз також само, але більше люди взаємоспілкуються, тому що спілкування зараз друге, зовсім інше від стосунки між людьми. Але головне, щоб ті, хто хотів би знати, щоб вони дізналися. То саме головне.
Так, саме так. А можливо, пан Дон пригадає найславетніших, найвідоміших спортсменів атлетичного клубу.
Він готовий на то. He asked, do you remember best athletes in hockey?
Who's that?
He asked if you remember names of those athletes, and you have a list, actually.
Oh, yeah. Yeah, like I have Billy Mosienko.
Билли Мозієнко.
Okay.
Він був найкрутіший.
Yeah, Nick McCoskey.
Ник Маковський, Микола Миковський.
Yeah. And then there's what do you call it?
You write it down.
I got them all there. Yeah, I'll tell them I'll send.
Але багато імен, може, мінімум 7 чи більше.
Угу. Так. Ну,
Але то українці були.
Так. Пан Дон може напише тоді їх, да? Я тоді в описі до відео так.
Він готував вже то, так.
Так. А можливо, пан Дон згадає також, які такі найзначущіші турніри чи змагання атлетичний клуб вигравав. Можливо, чемпіонат Канади з якогось виду спорту.
He also asked if this club ever win the trophy on
No, it was No, It was local.
Canadian stage? It was a local. Yeah, local for local identity.
That's right.
Right?
For the city of Winnipeg.
Correct, yes.
Yeah. It was a local part of the city.
I have to understand myself. Андрій, так ви називаєте?
Олексій. Олексій.
Алло?
Олексій.
Олексій, пробачте. Олексій. Олексій. То було клуб, то був, як то кажуть, міський клуб, який не брав участь у великих змаганнях, але для того, щоб люди знали, що є така команда, що група українців створила команду і грали. Такі, знаєте, на низькому рівні, але все ж таки був і зареєстрований.
Так.
Registered, everything was in place except as a visibility not a Будь ласка.
А може пан Дон пригадає, хто з таких найвідоміших тренерів були членами атлетичного клубу?
Who was a famous coach in
Greg Lacombe.
That club?
Greg, <laughs> no, Greg Lacombe, yeah.
Greg Lacombe.
Yeah, we didn't have no real I can't remember the thing. Well, Nick McCoskey, because he coached the Jets. Nick McCoskey coached the Winnipeg Jets.
Вибачте мене, але я вам скажу, то була така домашня маленька команда, яка любила спорт, грала в спорт, і тим вона і відзначилась, що
Так, я зрозумів, так.
І багато разів то родичі.
І багато родичів приходили на змагання між собою. І так то було спілкування.
Родина, так, як сім'я була, так?
Так.
Так. А от скажіть, будь ласка, а є зараз ще нащадки у Вінніпезі тих членів спортовців, які були в атлетичному клубі? От їхні сини, доньки, можливо, онуки, вони є? Вони пам'ятають цю історію? Батьки їм розповідали?
Ну, вони не були безхатьки, вони мали дітей, але де вони мешкають, ми не знаємо.
Yeah, бо тепер, yeah.
Right? Yeah.
Вони тоді мешкали близько там, а тепер вони всюди.
Колись місто, то всі українці, пробачте, можна так сказати, багато іммігрантів з Східної Європи були разом.
Іммігранти.
А зараз ті іммігранти, що були в маленькому місті, вони зараз мешкають де-не-де.
Розумієте? Бо час іде, люди зростають в своєму потенціалі, вони мають другі можливості, і тому вони мешкають і в других містах. Нема такого сегрегації, як би то мовити. Чорні живуть там, білі живуть тут. Зараз українців дуже великий процент у Канаді. Українців багато є і в Україні. Прем'єри-міністри були в Канаді українського походження. Так? І вони мають, люди не інтегруються, але з українським корінням.
Yeah. В Манітобі ми маємо близько 100 тисяч українців.
О, супер.
11%.
Супер.
11% зі всього популяції. Манітоба 4 рази більше, як Німеччина, 84 мільйони, а тут мешкає 1 400 000, 11% українців.
Yeah.
То вже як така Україна в Манітобі, так? <laughs> В Канаді.
Так.
Так. Ну, в Канаді то є найбільша група, я так думаю. Не в Торонто зараз, так?
Тут і тоді Едмонтон.
Едмонтон.
Yeah.
Так. А можливо, пан Дон пригадає, які види спорту були популярні в атлетичному клубі? Там, можливо, футбол, можливо, хокей, можливо, софтбол.
You done? Most popular sports were hockey and baseball.
Baseball. Baseball is very Baseball.
Бейсбол.
Yeah, not softball, baseball.
Baseball.
Бейсбол, так? Ага.
And softball and hockey.
Yeah.
А футбол то європейський чи...
Yeah.
Soccer, так, soccer.
Yeah.
Окей. Ну, тут такого навіть і нема, тільки італійці більш-менш.
Жінки мали CUAC Blues, і вони були найліпші в цілій Канаді.
Yeah.
По якому спорту?
Baseball, slow pitch, softball.
Софтбол.
Софтбол, так.
Yeah. Вони багато разів виграли цілу Канаду.
Це українська, да, команда атлетичного клубу, так?
Так. Yeah, CUAC Blues. То ім'я.
О, супер, супер. От такі речі дуже цінні, тому що це прославляння саме української групи етнічної в Канаді, так? Бо вони ж досягли найвищих результатів в цьому спорті в Канаді.
Так.
Так, це дуже добре. Клас.
Але копаний м'яч то був великий на IPAC, то був інший клуб, що також був на North End. Бо я <laughs>
А це в просвіті, так, ви маєте на увазі?
Так.
Так.
Інститут просвіти Athletic Club.
Так.
Yeah.
<laughs> Окей. Ну, я відчуваю, що столітній ювілей буде яскраво відзначений, так?
September 19th.
September 19th?
Yeah.
September 19th.
He says he assuming it would be a great celebration of anniversary.
Yeah. On that day.
Would be a huge party, right?
That'll be a big party, yeah. A couple, 300 people.
Yeah.
About 300 people plus. 300 чоловік плюс.
Rusalka dancers.
Ого, ого, це запрошених уже, так?
Буде Русалка Dancers.
О, так.
Yeah.
Буде багато пива і горілки.
Yeah.
<laughs> І спортових змагань.
Whole room. <laughs>
Добре, дякую. <laughs> Дякую вам. Дякую за те, що ви пам'ятаєте, ви зберігаєте українські традиції, спортивні традиції, що століття ми відсвяткуємо і в Канаді, і в Україні. І дякую, що ви є і підтримуєте Україну.